Ще про що будемо говорити? Власне, о, щойно буквально з'явилося оновлення від Головного управління розвідки, нашого головного управління розвідки. У Білгородській області відбулися бойові зіткнення і було знищено опорний пункт росіян. Ось про що звітує ГУР. Біля того таки населеного пункту Теребрено Білгородської області було знищено взводний опорних, опорний пункт російських військ. Внаслідок атаки, яку здійснили противники кремлівського режиму на Білгородщині, знищено взводний цей опорний пункт. Несподіваний напад на підроз... на позиції підрозділів армії терористичної Росії викликав панічну реакцію серед особового складу місцевого гарнізону. За наказом тамтешніх командирів російських військ був відкритий хаотичний артилерійський вогонь по навколишніх селах, що також не може ну, не радувати з точки зору того, що наближує це перемогу. Навіть не потрібно, бачите, стріляти по цих селах. Росіяни самі по них стріляють кожного дня. Хотілося б, звісно, щоб росіянам нагадували в той чи інший спосіб, що війна триває і що це вони відповідальні за цю війну. Але ну, сьогодні, от принаймні сьогодні таке от сталося дійсно. І судячи з усього, я так підозрюю, йдеться про якихось е, росіян. Я маю на увазі чи то Русский добровольческий корпус, чи то Легіон Свободи Росії, но інакше чому б про це звітував ГУР. Денис Попович, військовий оглядач, я сподіваюся, допоможе нам у цьому розібратися, у тому, що відбувається там на російсько-українському кордоні. Пане Денисе, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
От у Збройних силах з України, з одного боку, звітують про російські Д Р Г, які останнім часом активізувалися вздовж російсько-українського кордону. Станом на п'ятницю за два тижні на той момент через день намагалися потрапити російські окупанти до України. Сьогодні ж уже тепер росіяни почали волати про те, що хтось там у них Хтось там у них на Теребрено напав, і у ГУРі нашому українському зрештою підтверджують, що дійсно хтось напав на Теребрено, і це якісь такі противники путінського режиму, противники кремлівського режиму на Білгородщині. На вашу думку, хто міг так от атакувати це Теребрено і що в принципі відбувається на російсько-українському кордоні, як би ви охарактеризували ці події з точки зору такого більш загальновійськового значення?
Ну, у нас тільки одні, одні противники путінського режиму е, серед росіян, про яких ми знаємо. Це Руський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії. Щось останнім часом про них нічого не було чути. Я все чекав, що вони десь з'являться. От, очевидно, це той самий випадок, коли, е, можливо, ми, ми про них почуємо. Хоча от е, ГУР про це повідомляла, а от безпосередньо від представників ГУР, е, вибачте, від представників ер де ка та Легіону Свободи щось е, не було повідомлень про ці акції, е, тому давайте почекаємо. У мене нема варіантів, окрім них, хто б міг би таким чином, значить, там прорватися через кордон і е, знищити опорний пункт противника, таким чином там зчинивши паніку. Але от я е, вкотре хочу зазначити, от, насправді ми пам'ятаємо, що такі самі акції і Легіон Свободи Росії, і ер де ка проводили наприкінці весни, весни, на початку літа цього року. Там вони навіть захоплювали населені пункти, там вони навіть створювали управлінський вакуум на Білгородщині, там е, деяку міру навіть не було зрозуміло, хто, хто взагалі знаходиться в Шебекіно і в інших прикордонних населених пунктах Білгородської області. І кожного разу це була паніка серед росіян. І давайте ми ще згадаємо Пригожинський рейд на Москву. Так само була паніка, ніхто не міг його зупинити. У мене таке виникає питання, то, можливо, якимось чином варто масштабувати ці рейди з боку Руського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії для того, щоб вчинити ще більше паніки е, серед росіян і, можливо, трошки далі просунутися, можливо, навіть повторити рейд Пригожина. Ну, от, це от такі в мене думки виникають з цього питання, оскільки е, це ж все росіяни, які зараз е, хочуть повалити путінський режим. Тому я думаю, що, в принципі, е, вже зрозуміло, що кожен перехід кордону, кожні проблеми безпосередньо на території Російської Федерації створюють паніку серед тих, хто фактично мав би на це реагувати. Там, чи Збройні сили Російської Федерації, чи Еф Ес Бе, чи місцева поліція, поліція, таке інше. Стосовно того, що відбувається на кордонах, ну, поки що ми бачили і бачимо повідомлення про диверсійні заходи з боку Російської Федерації. Вони зараз намагаються переходити через кордон, закидають диверсантів. Ну і, і в принципі, поки що це все рухи, всі рухи, які там зараз є. Так, безумовно, вони самі по собі небезпечні, але от, в перспективі вони не означають, що Російська Федерація тут буде монтувати якісь наступальні групи, які зможуть, які зможуть або захочуть повторити похід, який почав, почав, почався на Київ в кінці лютого двадцять другого року.